Питання на сьогодні. Чи зламали ми вже кремлівську паливну машину? Колись Росія гордо називала себе енергетичною наддержавою. Газ, нафта, труби – головні герої кремлівських байок про вставання з колін. А тепер ця наддержава стоїть у чергах за власним бензином. І не тому, що плановий ремонт, а тому, що українські дрони щоночі нагадують.
А вы хули разлетались? Ебан.
Якщо раніше ми раділи кожному відео, де щось бабахнуло на болотах, то тепер це стало буденністю. Ударна кампанія України проти російської нафтової галузі нарешті вийшла за рамки окремих резонансних атак. За останні місяці вона перетворилася на системний фактор, який впливає не тільки на внутрішній ринок пального в Р Ф і на її бюджет, а й на можливості вести війну вдовгу. Якщо розкласти на цифри і причинно-наслідкові зв'язки, картинка для Мордора виглядає доволі невтішною. Лише з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, за інформацією Малюка, Малюк – це прізвище, якщо хто не знав, зафіксовано близько ста шістдесяти успішних уражень об'єктів нафтовидобутку, переробки і логістики в Р Ф. Це не лише Ен Пе Зе, а й порти, нафтобази та перекачувальні станції. Росія без бензину звучить як жарт, але це вже статистика. Лише протягом вересня-жовтня уражено двадцять об'єктів, серед них шість Ен Пе Зе, два термінали, три нафтобази і дев'ять насосних станцій. На внутрішньому ринку Р Ф зафіксовано дефіцит пального понад двадцять відсотків. Ба більше, за різними оцінками близько тридцяти восьми відсотків потужності переробки або зупинені, або працюють із обмеженнями. Проблеми з паливом у п'ятдесяти семи регіонах федерації.
Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет. От слова совсем.
З метою порятунку ситуації уряд Р Ф ввів обмеження на експорт бензину і дизеля. Світова бензоколонка перестає бензоколонити і, намагаючись зменшити дефіцит, затримує залишки пального всередині країни. Коли зупиняються ключові сегменти переробки, падає пропозиція, ростуть локальні дефіцити, і держава має або терміново шукати імпорт, або різко обмежувати експорт. Росія зробила і те, і інше. Хто б на початку війни міг подумати, що Кремль у двадцять п'ятому буде звертатись до свого васала по допомогу? Та Олександр Григорович не підвів. І у вересні постачання бензину з Білорусі до Р Ф зросли вчетверо, до близько сорока дев'яти тисяч тонн. Дизельних поставок також стало більше, приблизно тридцять три тисячі тонн. Рятувати рядового Путіна підтягнувся Казахстан і навіть Грузія. Якщо з Астаною все зрозуміло, то от від Тбілісі такий рівень лояльності – це несподіванка. Та сама Грузія, до якої у дві тисячі восьмому завітали російські танки, яка через агресію Москви втратила частину своїх територій, тепер заправляє російські бензовози, які везуть дизель для тих самих російських танків. Тільки тепер не під Цхінвал, а під Покровськ.
Якщо саме так виглядає грузинська мрія, то краще тоді не мріяти взагалі. Про що грузинам напередодні у своєму звіті і вказала Єврокомісія. Тепер шлях до Євросоюзу перекреслено саме мрією, грузинською мрією. Але повернімося до російського сьогодення. Паралельно з паливною кризою падають і валютні надходження від експорту викопного палива. За даними аналітиків сі ар і ей, у вересні двадцять п'ятого року щоденні доходи РФ від експорту викопного палива опустилися до найнижчого рівня з початку повномасштабної війни – п'ятсот сорок шість мільйонів на добу. Це відчутно зменшує валютні резерви і бюджетну подушку. У підсумку РФ одночасно продає менше і змушена купувати більше. Імпорт обходиться дорожче, транспорт, страхування, стиснуті терміни, а експортні доходи падають. Це подвійний удар по бюджету, а значить і по російській армії. Контрактники, як відомо, воюють не за ідею, а за гроші. Чому це саме наслідок ударів по ен пе зе, а не лише санкції чи ремонту? Тут важливі три складові, які дають чітку причинно-наслідкову лінію. Перше. Географія уражень. зе ес у б'ють по вузлах, що формують баланс ринку. Волгоград, Рязань, Орськ, Туапсе, Салават. Це не розрізнені невеликі склади, це точки значної переробки і вивантаження. Друге – часовий збіг. Хвилі атак дронами в серпні-вересні збіглися з помітним падінням обсягів переробки. Багато заводів були не просто пошкоджені, а повторно атаковані під час ремонту, що гальмує відновлення. Третє – реакція РФ. Заборона експорту, екстрений імпорт і інші тимчасові заходи – це не стандартна політика ринку, а відповідь на реальну втрату продуктивності. Якщо проблема була б лише у санкціях або сезонних ремонтах, реакція була б іншою. Тож основний драйвер нинішньої паливної кризи в РФ – це кампанія ураження інфраструктури, яку проводить Україна, а не тільки побічні фактори. Додається проблема і Міністерства оборони РФ, але поки що в стратегічній перспективі. Ні, на здатність орків воювати тут і зараз винос російської нефтянки не вплине, та відкладений ефект все ж є. Зрозуміло, що для Росії постачання палива для своєї армії загарбників завжди буде в пріоритеті. Тому на цьому етапі очікувати глобального зупинення бойових підрозділів через відсутність пального не варто. Але операційно і логістично ситуація ускладнилася. Паливо для фронту доводиться переміщувати довшими маршрутами через інші регіони, часто підвищуючи логістичні ризики і вартість. Підвищені плечі постачання роблять забезпечення вразливішим, бо Україна може атакувати вже не тільки завод, а й ешелон, склади, танкери. На підтримку пріоритетності постачань для армії РФ доводиться витрачати більше бюджетних коштів на імпорт, субсидії, логістику. Це зменшує ресурси для інших оборонних витрат, закупівель, модернізації, мобілізаційних програм. Якщо атаки продовжаться з чинною періодичністю, то ризик структурного виснаження лише питання часу. У середньостроковій перспективі удари по об'єктах глибокої переробки і хімії, наприклад, Салават, б'ють по виробництву компонентів для складних систем, паливних добавок, хімії для В П К.
Це не дасть нам миттєвого результату, але упродовж місяців може обмежити здатність Росії виробляти певні типи боєприпасів або їхніх компонентів. Отже, витрати та ризики Кремля зростають. Це тип ударів, що дають ефект у часі, поступове послаблення здатності Путіна вести війну нескінченно. Якщо Україна збереже темп атак і вразливість критичної інфраструктури Росії залишиться високою, то вже найближчим часом Р Ф зіткнеться з наростаючою витратною моделлю. Ще більше імпорту, ще менше експорту, більше бюджетних витрат, втрата частини потужності як економічно недоцільних для відновлення. Аналітики за такого розвитку подій прогнозують ризик структурної залежності Москви від імпорту до шістдесяти відсотків. Для уникнення подібного сценарію Р Ф мала б значно посилити П П О і захист ключових об'єктів. Тоді українським силам оборони буде складніше завдавати удари. Але територія Росії безмежна. П П О банально не вистачає, особливо враховуючи, що тільки столицю імперії зла оберігає потрійне коло систем і засобів. А умовно вільні установки – всі для фронту, всі для перемоги. Але їхню кількість, до речі, поступово зменшують Мадяр зі своїми птахами та С С О ГУР Міноборони. Тож для одночасного захисту всіх критичних вузлів та об'єктів у Р Ф на сьогодні ресурсів явно не вистачає. Що ж до внутрішнього російського ринку палива, то зміна маршрутів, нові експортні сполучення, додаткові постачальники можуть пом'якшити дефіцит. Але всі ці складові неминуче призведуть до чергового вибуху цін на паливо. А далі зростання цін, інфляція та черговий шторм для економіки. Набіуліна буде у захваті. Тому українська концепція знесення ворожої нафтової інфраструктури – це вже не показова війна дронів, а системна кампанія з явно вимірюваними економічними ефектами. Україна вперше б'є не лише по російських танках, а по самій системі, яка їх заправляє. Це не про видовищні вибухи, це про зміну балансу сил. Коли нафтова держава змушена імпортувати бензин і обмежувати власний експорт, це означає, що стратегічна ініціатива починає рухатись трошки в інший бік. Росія поки що може тримати фронт, але економічно вже втрачає темп. Замість стабільного прибутку – дірки в бюджеті. Замість енергетичної зброї – уразлива інфраструктура, яку доводиться латати під ударами і санкціями. Кожен новий дрон над Туапсе, Волгоградом чи Салаватом – це не просто тактична операція, це стратегія. Війна переходить у фазу, де російська нафтопереробка стає таким самим полем бою, як і Донбас чи Запоріжжя. Україна не просто обороняється, вона вчиться бити точніше, глибше і розумніше. І тепер головний ресурс Росії, її нафта, починає працювати проти неї самої. Подивимось, що буде далі. Підписуйтесь, з вами був Олександр Ваховський.